Так, усім привіт, усіх вітаю, 10 січня. Значить, сьогодні відео получив я дві посилочки, там декілька питань мені було, ну, під минулими відео. Зараз я вам покажу, розкажу, бо я не давав вам посилання на прищепний секатор. От, де, що, як. Я вам тільки показав ось від Віталія, да, Виноград і ти. Ну, злий виноградар, хто не знає, YouTube канал називається. Ось він мені прислав. Альваро Бернардоні. От. Я вам розказав про нього, показав, що на сьогодні це називається Дуї-Буї 30/21. Ось він. Отак. Показав вам, як він зрізає. Не будемо ми на цьому тут різатися, показуватися. Тобто, ось його. Тепер я з чистою совістю можу показати, що ось я получив. Бачите, да? Точно те саме. Дивіться, зараз. Ну, тут я, звісно, їх не спутаю, бо тут дійсно їх можна спутати один в один. <laughs> Даже ті самі штампи залишилися на заводі. Дивіться, оце ось мій, ось Віталія. І тут по цьому можна определити, що це Віталіка, він такий, цей в мене новий, ну, трошки не такий. І ось по цій. Значить, щоб їх не спутатися. Все один в один, абсолютно. Даже на одному штампі робилася рукоять. Та сама, обратіть внимание, ось верхній. Ось. І ось новий мій нижній. Дивіться, абсолютно той же самий штамп, абсолютно. Тобто один і той же товар. Ніякий не Китай, ніякий не це, це Італія. Так що ось о, показую. І зараз я вам покажу ціну, за скільки я придбав свій. Абсолютно, я ж кажу, це Віталія, це мій. Ну, коротше. Знімаю камеру, покажу на сьогоднішній день, бо мені там ви скидали, що можна купити за 2350. Я вам кажу, перед тим, як скидати такі ці по 2350, то ви самі провірте, позвоніть, є воно там чи ні. А я вам скажу, що немає. Коли ви позвоните, вам скажуть: "Ой, нема, через неділю буде, будете ви нерви портить ждати, а то нічого там не буде". Він нема, то старі ціни, їх немає. Ось о, сама дешевша ціна на сьогоднішній день, яку я знайшов. Може, хто там лучше поисковик, дивіться, шукайте 2618. Ось я вам показую, світ товарів називається, телефон воно уверху, остановіть, зробіть стоп-кадр і подивіться: 066 713 60 08, опять 063 633 97 09. Кому Потрібно воно, дзвоніть, я взнавав, спитав, а у вас ще є вони і та сама ціна? Вони кажуть, да, та сама. На секаторі там почти 3 він стоїть, через що я вам і не називав. Не секатора, не водоспада, ніяких оцих крутих магазинів не називав, бо там сильно здорові ціни. Так що оце так. Зараз я вам показав, да, щоб не було там ніяких. Я його особисто получив, я провірив, подивився, абсолютно одне й те саме з одної фабрики, з одного заводу. Тільки раніше воно називалося ось о, Альваро Бернардоні, а зараз воно називається Дуї-Буї 300/21. Ціна я вам показав. Значить, це я вам убираємо, розказав, показав. Потім питання було ще по цьому, по шпалері. Значить, шпалеру я брав на секаторі. Я всі якби свої шпалери, оті сіатовські, я брав постійно в одному магазині, хоча там навіть дорожче, можна знайти дешевше, 3,5 тисячі. Зараз стоять до 10 кілограм. Бо вони всі йдуть, оті катушки по 10 кілограм. А там яка товщина шпалери, ну, чим тонша, тим длінша. Допустим, ну, 2,2 там буде. 2,2, по-моєму, буде там 2 кілометра з чим-то. Вот. Ну, короче, а вес буде абсолютно одинаковий, ціна одинакова. То есть 3600. Це я брав на секаторі. Вот. Ножик то я теж брав на секаторі, отой Дуїчині я брав також на секаторі. Я неодноразово там, ну, купував речі, то і кобуру так само. Хтось там писав, показував товар, ну, якби роботу з кожею, а це. Я вам наголошував, що тоді то моє литво на тому, бо ми займаємося литвом, а не пошивом отих сумок. Тобто, та й смислу мені немає купляти ті іглопробивні, ті. Ну, коротше, та все мені воно дорожче вийшло. Я заплатив 620 гривень за ту кобру і забувся. І без всякого головняка, без всяких вимочувань. Там тільки на пересилки купиш 4-5 речей, щоб зробити оту кобру, якраз на пересилки буде ціна тої кобри. То стоя займатися ерундою. Тобто купив і забувся, якщо ціни свій час. Так що якось так. По поводу ще ножів. Ножі. Зараз я вам покажу і ножі, де я купив ножі. Вони вже мені завтра і прийдуть.
Короче, там теж ціна така. Давайте так, вони прийдуть, я вам покажу і зразу вам і скажу де. Купив за 770 гривень. Це теж сама дешевша ціна на сьогоднішній день. Бо вони там 880 і 900 і багато-багато. Короче, я брав там, де вже давно провірений магазин. Я там беру такі речі, як есемтовські ножі для станків, для дерево ну, ті, що дерево обробляють, да, там станки, потім дискові пили, всі есемтовські, Made in Italia, фрези, ну, так само і ножі. Це спеціалізований магазин. Я ж кажу, я сьогодні получу ножі, там в ближайших відео я вам покажу. Я це вам розказую за ножі, за сегментні ці японські Олфа. Сама дешевша ціна там, бо навіть в офіційних якби, представників там значно дорожче. Ну, так, десь на 150 гривень. Так, тепер ще була одна посилка. Ось о, перейшла посилка опять від Андрусєва Олександра Адамовича. На цей раз прийшов це газети, це були влажні газети, вони тут ось і є. На цей раз прийшло Добриня. Тут і так підписано, і забірковано, ось ой, до чого ми привикли, ці ось із пляшок, да? Ну, коротше, ось такі підщепи Добриня. Так що, кому потрібно, звертайтеся, кількість тут обмежена, тут не так, як 101.14. От, також це продовження акції боротьби із філоксерою. Кому підходить, я вам скажу, хто більше знаходиться на півдні. Для південних областей, ну, областей підходить саме. І для ультраранних сортів, таких як Джавелін, що треба продлити. Оце саме те, якби, хороший. Мені не дуже, я вам зразу ще раніше казав, що у мене є кущ, росте, здоровий кущ, ну, вже буде йому 5 років, якби з нього там я теж трошки лози різав. Но мені він не дуже підходить, він мені затягує, а так як я не базарник, мені, ну, нема смислу там прививати, <laughs> розтягувати той же Джавелін чи ще що-небудь у плодоношенні. Так що, ну, якось так. Кому потрібно, я вам кажу, там по 5 штук, там, ну, не знаю, чоловік, навірно, Ну, напевно, чоловік 5, може і 7, ну і вистачить. Так що, оце так. На цьому будемо закінчувати це відео. Значить, у цьому відео зараз зразу після цього я підставлю і друге відео за 8, сьогодні 10, а 8 січня я відкрив сезон, посадив гарант. Там був дощ, і, блін, там я сказав, скільки в мене там сортів. Ну, коротше, кому інтересно, по цих дикарях подивіться. Коротше, та відео воно теж там на 8 минут. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Так, усім привіт. Відео буде за четвер. Так я помпезно тут відкрив сезон, так красиво вам розказав. Усе, ну, просто тільки камера не записала. <laughs> Тепер будете по факту дивитися. Помив руки, дивіться, вимазався, як чорт, дощ іде, мокрий. Дощ іде, <clears throat> а я сезон відкрив. Коротше, тепер вам по факту показую. Бо тут я собі для історії, вдруг десь пропаде табличка, чи мало ли що там зо мною коли случиться, да, щоб знали, де що росте, то я просто відео це роблю. Для себе, якби, історія, для вас по факту, що в мене є на участку. Значить, перший ось кущ — це підщепа. Це все буде відео про підщепах, які сорти в мене є. Це, значить, армянський. Далі йдемо. Це номер 2 Феркаль. Номер 3 ЄС 1553. Номер 4 Вієрул 3. Номер 5 це буде в мене Андрос. Номер 6 це буде опять Вієрул 3. Далі номер 7 це вже буде у мене Кобер 5 ББ. Номер 8 РР 10114, номер 9 РР 10114, номер 10 СО 4, номер 11 це у мене буде Freedom. А далі який номер? 11 чи 12? Ну, коротше, не важно. РР 3309, знову РР 3309. Далі Бойтур чи Буйтур. А тільки такий саженець був дуже, ну, не мертвий, не живий, не знаю, буде тут що толк з нього чи не буде. Ну так, умовно. Так, далі Солоніс.
Ще раз. Солоніс. Дальше. Малех. Отут. І ось тільки що я грязюку місив тут, ось, дивіться. От, намісив. Усе це гарант. Просто я ж кажу, не записала камера. Гарант, і у мене там на малому винограднику там росте Добриня. Коротше, усього виходить 19 у мене. 19 кущів. Якщо брати по сортах, тут 4 сорти повторюються. Ну, такі як два Солоніса, потім там два Вієрула, два РР 10114 і два. Коротше, повторюються там у мене, да, декілька. Коротше, сортів виходить у мене 15. Оце 15 сортів підщеп я маю. На цьому все. На цій позитивній ноті. Ну, для кого вона позитивна, ви бачите, да, для мене, що тут дощ іде, а ми скирдуємо. Коротше, сезон відкрив. Всім дякую за увагу. Всім миру і добра в цьому році. А я з вами прощаюся до наступного відео. До побачення.